Напередодні святкування Дня міста двісті тридцять шостої річниці відбулася святкова сесія Херсонської міської ради. На ній були присутні депутати міської ради, заступник міського голови, представники правоохоронних органів, військові та інші представники влади. Вже стало доброю традицією нагороджувати тих, хто багато зробив для Херсона. Цього разу депутати міської ради присвоїли звання почесний громадянин міста Херсона чотирьом херсонцям, запрошеним на сесію: Суворову Павлу Яковичу, Ломако Людмилі Василівні, Бардачову Юрію Миколайовичу, Загородняку Федору Івановичу. Останній ветеран Великої вітчизняної війни, учасник Сталінградської битви. За високі творчі досягнення, талант художника він отримав звання «Заслужений художник України». Велику кількість своїх робіт він подарував нашому місту.
Я полюбил этот город. Он красивый, замечательный, около Днепра. Здесь люди с таким чистым сердцем, как чистая вода. И мне понравились люди Херсонщины. Я их писал портреты, да, давал на, на Днепрянскую правду очень много.
День народження Херсона в цьому році проходить у складних політичних та економічних умовах. В нашій державі фактично йде війна, але день народження міста дає нам можливість проявити свій патріотизм, показати, що ми єдина родина, що ми живемо в єдиній, неподільній державі Україні. Незважаючи на складну ситуацію, місто продовжує жити та розвиватися, наголосив Володимир Миколаєнко.
Вперше в рамках Дня міста ми вшануємо пам'ять героїв, які ціною власного життя захищали рідну землю. Я вітаю всіх присутніх в залі з днем народження нашого міста. Впевнений, що херсонці і надалі будуть робити все, щоб наш Херсон став ще кращим, по-справжньому європейським. Слава Херсону! Слава Україні!
Від імені голови Херсонської обласної адміністрації Андрія Путілова усіх привітав з Днем міста Андрій Гордєєв. Я хочу побажати херсонцям віри, віри в те, що ми всі згуртовані і думаємо про майбутнє України однаково, що вона єдина, демократична і незалежна країна. Віри в те, що коли ми завтра станемо на площі, людина, що стоїть спереду, ззаду і збоку, це людина, яка думає також, як ми. Віри в того, хто стоїть з нами поруч. Це запорука перемоги, сепаратизм не пройде, якщо ми будемо вірити один в одного, сказав депутат Андрій Гордєєв. По закінченні своєї промови він не забув про своїх колег-депутатів.
Шановні депутати, ваш голос – це голос херсонців, які довірили вам право представляти громаду, захищати та відстоювати її інтереси. Це величезна відповідальність перед людьми. І тільки вони, наголошую це, вони дадуть вам оцінку. Тож я бажаю вам нових успіхів, на благо рідного міста, мудрих рішень, невичерпної енергії, оптимізму та миру.
Сподіваюся, що ми знайдемо порозуміння з усіх питань, ціна яких – добробут громадян, відновлення економічного потенціалу області та відродження Херсона. Зі святом вас! З повагою, голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Путіло.
Також присутніх зі святом привітав народний депутат Юрій Одарченко.
Я хочу побажати в ці святкові дні нам всім єдності, сили, спокою. Особливо хочу побажати цього спокою, єдності в міській раді, тому що в повсякденній роботі ця злагода дуже нам всім дуже, дуже буде потрібна. Шановні колеги, щиро вітаю з святом, з Днем міста, найкраще всім побажання.
Саме зараз ми живемо в дуже складні для України часи. На наших очах відбувається історія, але нам ніколи не варто забувати, що ми є українці.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.